То фасад такий, да, буде? Це вроді в Еміратах.
Ми застосовуємо, використовували, вдохновлялися природою, тому в кожному, на кожному поверсі ми відображаємо різні куточки нашої планети. Перший поверх такий більш в класичному розумінні, це те, що ми бачимо ліси, вода, океани, річки. Зараз це на картинках, це вже візуалізації, які в проєкті, і це загальні зони користування. Другий поверх – пустеля. Це зона холу української мови та літератури, тому вона виконана в формі українського степу стилізованого. Актова зала, літняки, холодний клімат, північне сяйво. А третій поверх, тобто ми піднімаємося вище, з'являється повітря, стихії воздуху, явища дощу, явища райдуги.
Дивіться, я якби був дизайнером, чесно кажучи, я б надихнувся цим проектом, чесно. Воно от, ну, у всьому ж є здоровий глузд, да? От, панове розробники, просте питання. Ви взагалі вірите в те, що цей проект можна втілити? Ви розумієте, скільки коштує, за чий рахунок це взагалі цей бал буде?
Скільки коштує?
От. Ну, на мій погляд, може, ну, на моє оціночне судження, що цей проект розроблений, от є в, в англійській мові е, disregard for money. Це російською там пренебреження к деньгам, зневага до грошей. От у вас проект, він зроблений, ну, зі зневагою до гро- до грошей. Я вам поясню свою думку. Якби це розробляла компанія Google чи Microsoft, от, от оці от у вас закриті екосистеми, це все таке гарненьке все, я б повірив в те, що вона це може втілити. От, ми за що будемо втілювати? Ви розумієте, с- е, ну, скільки це коштує взагалі? Може хтось назвати цю суму?
Ми розуміємо, скільки це коштує.
І... Окей, назвіть, будь ласка, і цю суму.
А, на сьогодні. А, тому ряд факторів, коли ми поставили на папір, ми прийшли до єдиної думки, що ми будуємо новітню школу.
Це одна із ізюмінок нашої громади в подальшому. Безумовно, можна сісти тут і розкритикувати будь-який проект. Навіть висадку дерева можна сказати, що сюди можна було посадити не липу, а березу. Але е- ще раз наголошую, ми об'їздили кучу університетів, кучу школ і зустрілися з безліч фаховими спеціалістами. Тому ми знайшли, на наш погляд, і нам на сьогодні громада довірила, і депутати довірили. Тому ми не настільки багаті, щоб витрачати гроші по десять разів.
Так скільки коштувати буде?
На сьогоднішній день я хочу сказати,
Можна.
Ні, я ще що, я прореагую потім.
що а, а, остаточна вартість проекту буде після того, як вийде з експертизи, але враховуючи той підхід і ті інноваційні рішення, які ми виконали в даному проєкті, дасть нам можливість залучити на дев'яносто дев'ять відсотків більше шансів, ніж ми побудували би просто стіну.
Скільки, Роман Миколаївич? Скажіть цифру.
Мільярд.
Вийде з експертизи.
Немає цифри. А, біля мільярда.
А, немає? Мільярда?
Да.
Так. Сьогодні, я дякую вам, ми презентували класну історію. Це наш ліцей. І а, реалізуємо, реалі, переведемо картинку в реальність, і тоді ми будемо всі розуміти, що гірська громада – це освітній процес.